До головних зірок і лідерів команди віднесемо трьох. Капітан команди Володимир Бражко. Багато говорено про те, що не продаж у Вулвергемптон взимку негативно повпливав на настрій Бражка. Навесні він навіть втратив місце у старті «Динамо». Молодіжне євро – чудовий привід відновити інтерес до своєї персони з боку клубів з топ-чемпіонатів. Владислав Ванат другий сезон поспіль є найкращим бомбардиром української прем'єр-ліги і вже має два важливих м'ячі за збірну України. Мабуть, головний лот київського «Динамо». Але навряд Ванат буде проданий цього літа, хіба наприкінці трансферного вікна. Адже на «Динамо» очікує кваліфікація до Ліги чемпіонів, і київський клуб, звичайно, сповнений надіями потрапити до ел че. Ну і, звичайно, Єгор Ярмолюк, якого Брентфорд не хотів відпускати через якесь ушкодження. Під час написання матеріалу якраз розгорілися чутки і про ймовірний трансфер Ярмолюка. Можливо, тому, що наставник Ярмолюка у Брентфорді Томас Франк очолив Тоттенгем. Окрім шпор, інтерес до українця приписують Борусії Дортмунд, Наполі, Евертону. Воно й не дивно, адже в свої двадцять один Ярмолюк має вже п'ятдесят вісім матчів в А П Л.